тридцяте грудня, п'ятниця. Звертайте погляд угору. Утішайте, втішайте народа мого, говорить ваш Бог, промовляйте до серця Єрусалиму і закличте до нього, що виповнилась його доля тяжка, що вина йому вибачена. Ісаї, сороковий розділ, перший, другий вірші. У найпохмуріші дні тривалої боротьби із силами зла Божій церкві були дані одкровення щодо вічного наміру Єгови. Його народові було дозволено побачити за випробуваннями теперішнього часу перемоги майбутнього, коли боротьба закінчиться і викуплені володітимуть обітованою землею. Ці видіння майбутньої слави, змальовані Божою рукою картини, мають бути особливо дорогими для його церкви сьогодні, коли боротьба віків швидко наближається до свого завершення і незабаром виконаються обіцяні благословення. Який же глибокий зміст прихований у цих описах і яку живу зацікавленість викликають вони в нас, людях, котрі стоять на порозі звершення подій, яких очікували діти Божі того часу, відколи наші прабатьки залишили Едем. Вони чекали, прагнули і молилися про це. Любі мандрівники, ми все ще перебуваємо серед сум'яття й мороку життя, але незабаром з'явиться наш Спаситель, який принесе визволення та спокій. З вірою дивімося на картини блаженного майбуття, змальовані Божою рукою. Той, хто помер за гріхи світу, колись широко відчинить ворота раю для всіх віруючих у нього. Незабаром закінчиться боротьба і буде здобута перемога. Невдовзі побачимо того, у кому зосереджувалися наші надії на вічне життя. У його присутності наші теперішні життєві випробування та страждання здаватимуться зовсім мізерними. Багато чого з минулого не згадається і не прийде на серце. Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Ізраїль же буде спасенний, вічним спасінням. Не будете ви засоромлені, ані знеславлені аж на вічні віки. Ісаї шістдесят п'ять сімнадцять, Євреїв десятий розділ з тридцять п'ятого по тридцять сьомий вірші, Ісаї сорок п'ять сімнадцять. Звертайте свій погляд угору, тільки угору, і нехай ваша віра постійно зростає. Нехай вона попровадить вас вузьким шляхом через ворота Божого міста до щасливого майбуття, неосяжного, безмежного, славного, приготованого для викуплених.
Дорогі друзі, завжди звертайте свій погляд угору, на небо, адже Господь хоче, щоб ми завжди були разом з Ним, щоб ми просили у Нього мудрості, сили, підтримки і благословення, які Він обов'язково нам дасть, якщо ми у Нього віримо і дійсно щиро просимо у Нього про це.